Пане Станіславе, вітаю! І хочу сьогодні е, трошки вже почати підводити підсумки цього року, е, ну і, звісно, проговорити про те, що чекає нас наступного, і про що вже можна говорити саме про підсумки цього року. І перше моє питання стосуватиметься е, змін у сфері е, Ж К Г. Е, чи варто нам очікувати збільшення тарифів в новому році? Е, і, е, можливо, варто готувати ще до якихось змін, про які люди ще поки не знають, чи, можливо, про ті самі борги, які, наприклад, за цей рік вони не закрили, що їм далі робити?
Мгм. Найголовніша зміна, яка відбулася в нарахуванні е, комунальних вартості комунальних послуг, це в грудні двадцять третього року, тобто накануні двадцять четвертого року, було прийнята норма, яка повернула можливість компаній, що надають комунальні послуги, стягувати пені, стягувати заборгованість по комунальним послугам і, найголовніше, припиняти чи зупиняти надання відповідної послуги, відповідної послуги, що їм надається. А, насправді, під час війни, коли, коли двадцять другого року почалось у нас повномасштабне вторгнення, багато людей одномоментно зіштовхнулися з ситуацією, коли вони полишили свої домівки і довелося поїхати. І, звісно, що з об'єктивних причин вони не могли платити комунальні послуги. Але згодом ми все ж таки, як це не дивно та не лячно, але ми звикли до ситуації, яка існує, і люди почали, і по-, деякі повернулись до своїх домівок, деякі почали здавати в оренду, хтось десь влаштувався і так далі. Тобто держава прийняла рішення про те, що треба повертатись до того, щоб комунальні компанії, що надають комунальні послуги, отримали можливість стягувати існуючі заборгованості. Але не врах-, навіть не враховуючи ту обставину, що вони мають право стягувати заборгованість, найефективнішим способом примусити сплатити борги залишається припинення все ж таки надання послуги. І е, тоді, коли там людина в неї не платить взагалі там місяцями, роками нічого, подавши на неї в суд, е, компанія, що надає комунальні послуги, вона ще витратить час або на отримання там судового наказу, або взагалі, не дай Бог, там буде позовна заява, е, боржник буде ще там заперечувати, е, потім з нього ще треба якось стягнути кошти, а якщо їх немає, то ну, це якось е, вкрай важко. А от коли ти, наприклад, припиняєш постачання електроенергії, то людина відразу на своїй шкірі відчуває, що в неї виникли проблеми через те, що вона не сплатила заборгованість, і відтак йде до е, відповідного представництва цієї компанії домовлятись про те, щоб її підключили. І от З огляду на це, в мене є певні рекомендації, як діяти. От ми прожили в цьому вже рік. За рік накопичилось доволі багато боргів у людей, і я передрікаю, що, скоріш за все, в наступному році компанії, що надають комунальні послуги, почнуть позиватися до суду, тому що ну, накопичилась певна сума, з якої це стає доцільним. І, е, і будуть вимикати безпосередньо надання послуг. Так от, моя перша рекомендація, яка передбачена, собственно кажучи, і в постанові Кабінету міністрів, це реструктуризація заборгованості. Якщо ви знаєте, що у вас є якась заборгованість, і ви не можете погасити її одномоментно, йдіть до цієї компанії, домовляйтесь про реструктуризацію. Скоріш за все, вони підуть вам на зустріч, тому що їм отримати гроші набагато важливіше, ніж зробити вам якусь капость і відключити вас від постачання. Тому, скоріш за все, це буде. Для цього вам треба прийти туди, обговорити, яка буде реструктуризація, підписати відповідний договір, внести відповідний перший платіж і далі починати гасити заборгованість. В такому разі вони не мають права відключати вас від постачання. Другий момент, коли вони не мають права вас відключати від постачання при наявності заборгованості, це, наприклад, коли вони вас повідомили за десять днів про відключення, що через десять днів буде відключення, але ви не згодні з тою заборгованістю, що у вас існує, і ви письмово звернулись до них для того, щоб вони здійснили перевірку та перерахування цієї заборгованості або взагалі подали позовну заяву до суду. Так от, постанова забороняє відключати послугу, якщо йде от такий от розгляд справи і ще не вирішено, чи повинні ви сплачувати ці кошти. Але це треба зробити протягом десяти днів з того моменту, як вас повідомили про відключення. Тут треба зауважити, що наші люди дуже якось не дружать з Укрпоштою, тому що листи, коли їм приходять, вони потім повертаються обратно тому, хто їх відправив, тому що вони не перевіряють пошту, не слідкують за нею, а відтак повідомлення за десять днів людина може не отримати. А, тому тут треба діяти от таким от чином. Я, от, я ще раз повторюю, скоріш за все, я вважаю, що скоріш за все в наступному році а, полетять позовні заяви та заяви про видачу судових наказів почнуть а, блокувати рахунки через стягнення заборгованості. І, і от я думаю, що це на наступний рік план у е, компанії по е, постачанню комунальних послуг такий є. Тобто до цього ми повинні готуватися. А я від себе прошу, не платіть борги, живіть своє життя без боргів. Для цього є багато інструментів. Ви можете звертатись до юристів на консультацію, ви можете особисто звертатись до відповідних компаній і вести з ними перемовини. Але Оця от позиція, яка от я її дуже багато разів чую, коли людина каже: я вважаю, що мені послуга надається неякісна або там дорога, тому я не буду платити, або буду платити менше. Це дуже токсична поведінка, в першу чергу, для самої цієї людини. Тому що е, ну, її оці дитячі капрізи, вони, в принципі, нікому не потрібні. Є юриспруденція. І згідно до норм права, вона просто створює штучно для себе е, заборгованість. І відтак, ну, це призведе просто до того, що її або відключать, або з неї будуть стягувати заборгованість.
Щодо тарифів, ще на початку повномасштабної війни нам говорили про те, що тарифи е, збільшуватися не будуть, що е, вартість залишатиметься на послуги такою, як і з початку е, тієї самої повномасштабної війни. Але вже декілька разів ми стикнулися з тим, що тарифи змінюються. Чи це законно взагалі?
Взагалі не передбачається в діючому законодавстві якась заборона на зміну тарифів. Що таке тариф? Це вартість послуги або вартість певного товару. В даному випадку це електроенергія, теплопостачання, вода, газопостачання тощо. Відтак ця ціна повинна бути такою, щоб компанія могла існувати, отримувати прибуток, сплачувати заробітні плати, податки і так далі. Якщо ціна на послугу буде нижчою, то, відповідно, компанія просто припинить своє існування, і ми не будемо отримувати цю послугу. Я розумію, що це може викликати певний скепсис, тому що, ну, ми вважаємо, що тарифи там завищені і так далі, хоча насправді жоден зі скептиків не вникав в цю ситуацію, не розбирався з того, з тим, як формується цей тариф і чому вартість саме така. Це перше. Друге. Ну, треба е, враховувати ту обставину, що тариф е, він здорожчує не тільки тому, що так хоче е, там е, пан власник цієї компанії. Е, він здорожчує також через те, що відбуваються інфляційні зміни, е, через те, що все дорожчає, і для цієї компанії в тому числі. Будівельні матеріали, якими вона забезпечує постачання, е, оплата праці, е, податки збільшуються зараз. Таким чином, ця, цей тариф, він буде зростати. І я абсолютно не вірю в ці історії, коли е, Кабінет міністрів е, виносить якусь постанову, якою забороняє там підняття тарифів. <laughs> Ну, постанова Кабінету міністрів, ви знаєте, як на холодильник вішаємо правило, да? Воно існує, а потім такі, так, знімаємо, вішаємо нове правило, да? Там це правило скасовується, буде нове правило. Ну, тобто, це те ж саме, він регулює ці обставини. І е, таким чином е, гарантувати вам те, що тариф не буде зростати, ніхто не може. Більш того, е, ви зараз можете навіть бачити в інформаційному просторі повідомлення про те, що наше керівництво, Кабінет міністрів гарантує, що підвищення тарифів там в першій, в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого році, року точно не буде. Ну, добре, можемо вірити, але ну, це ж відстрочення певних обставин. Тобто, е, якщо зміниться е, ну, ситуація, да, кон'юнктурна, кон'юнктура зміниться, то, відповідно, вони будуть приймати якісь непопулярні рішення. Ну, уявимо ситуацію, що, наприклад, Верховна Рада таки проголосує за законопроект про будівництво е, в Хмельницькій е, додаткових енергоблоків до атомної електростанції. За рахунок чого вони будуть будуватись? От перше питання, яке в мене виникає. Воно буде будуватись за рахунок енергетичної компанії. Якщо так, то енергетична компанія, ну, сто відсотків буде клопотати перед Кабінетом міністрів про підвищення тарифів, тому що їм потрібні кошти. Якщо це буде будуватись за рахунок інвестицій, інвестицій, таким тоді Україні треба запустити на ринок іноземні компанії енергетичні, які побудують енергоблоки, і вони будуть безпосередньо надавати послугу. Тобто в нас на ринці, на ринку з'явиться альтернатива, з'являться ще компанії. Я це не вигадую, насправді, ну, є така зараз позиція. От в Німеччині готуються щонайменше дві компанії, які хочуть зайти на український ринок і будувати у нас енергодобуваючі як підприємства, да? І е, тоді у нас на ринку з'являться альтернативні е, компанії, які будуть постачати послуги, але е, тут треба розуміти, що е, вони будуть робити це е, інвестиціями, тобто вони свої кошти будуть туди вносити, і вони якийсь час будуть хотіти ці кошти е, швидко відбити. Чи буде тариф дешевший? Я думаю, що ні. Я думаю, що він буде або на рівні, або, можливо, для початку там буде трішки дешевший, але потім цей тариф буде конкурувати з тарифом, що існує на ринку, і вони будуть весь час один одного підтягувати. Буде він збільшуватись чи зменшуватись, невідомо. І знову ж таки буде залежати, залежати від того, чи буде у нас тривати війна і обстріл ракетами, чи буде треба весь час його якось там перебудовувати, модернізовувати, ремонтувати а, і, і подібні речі. А також не зрозуміло, чи буде у нас продовжуватись така податкова політика. Тому що якщо ми побачимо на те, наскільки у нас піднімаються податки в наступному році, з, навіть от з грудня дві тисячі двадцять четвертого вводиться, то ми розуміємо, що підприємці і підприємства, вони будуть змушені виходити з цієї ситуації за рахунок споживача. І це стосується не тільки комунальних послуг, це стосується навіть тих, хто випікає хліб, навіть тих, хто продає там саме необхідне, тому що вони будуть змушені сплачувати більше податків та зборів.
Таким чином, ми повинні, ну, навіть не готуватись, а ми повинні навіть звикнути до того, що в Україні протягом наступного року, щонайменше протягом наступного року, будуть поступово підвищуватись тарифи на комунальні послуги. Це, це догма, це буде сто відсотків, можете не сумніватись в цьому.
Не дуже радісна новина, але будемо готуватися, таке життя.
Як є.
Дуже дякую вам за ці відповіді. Маю надію, що вони були корисними не тільки для мене, а будуть і корисними для наших глядачів. Можливо, ще поспілкуємося до кінця року. Ну а зараз бажаю вам гарного дня. Нехай сьогодні у нас усіх буде світло.
Дякую. Навзаєм. Нехай буде світло і нехай настане мир.